Лист восьмий. Сенека вітає свого Луцілія. Ти велиш мені, так пишеш, уникати юрби, жити осторонь і вдовольнятися своїм сумлінням. Де ж у такому разі ті ваші настанови, що закликають умерти на полі діяльності? Але ж те, що дораджую робити тобі, роблю й сам. Заховавшись, зачинив за собою двері, одначе з тим, аби міг сприяти багатьом. Нема дня, що минав би мені в дозвіллі, навіть частину ночей уриваю для занять. Снові не віддаюся, падаю в знемозі, все ще затримуючи на праці втомлені від неспання вже напівзамкнені очі. Я відійшов не лише від людей, але й від справ, передусім від своїх власних. Займаюся справами нащадків, записую все, що могло б їм допомогти. Викладаю в листах рятівні настанови, начебто були складники помічних ліків, цілющу силу яких я сам випробував на своїх виразках, і хай повністю вони й не зажили, все ж перестали розповзатися. Правильну дорогу, на яку, втомлений блуканнями, я так пізно навтрапив, показую іншим. Гукаю їм: уникайте всього, що так вабить юрбу, всього, що подає нам випадок. З острахом та підозрою зупиніться перед будь-яким несподіваним добром. Та ж і звір, і риба ловляться на якусь ласу сподіванку. Вважаєте це дарами долі? Ні, це пастки. Хто з вас хоче мати спокійне життя, хай докладе всіх сил, аби не потрапити в ті гачкуваті, намазані пташиним клеєм добродійства. Бо до того додається ще один, чи не найгірший обман. Гадаємо, що ми впіймали, а то нас упіймали. Така стежка веде до прірви. Єдиний вихід піднесеного до висот життя – падіння. А ще, коли щастя, підхопивши, зіб'є нас із прямого шляху, то годі опертись тій бистрині, треба плисти навпростець або ж одразу йти на дно. Фортуна не просто перевертає, вона кидає стрімголов, несе на стрімчаки. Отож дотримуйтесь розумного і рятівного способу життя. Своєму тілу годіть настільки, наскільки це достатньо для доброго здоров'я. Поводьтеся з ним суворіше, аби воно не повставало проти душі. Їжа хай лиш голод заспокоює, пиття хай гасить спрагу, одяг оберігає від холоду, дім хай буде захистом від негоди. І не має значення, чи з дерну той дім, чи з різнобарвного чужоземного мармуру. Знайте, під стріхою людині живеться не гірше, ніж під золотом.
Нехтуйте всім тим, що постачає нам непотрібна праця, безліччю оздоб та витребеньок. Думайте над тим, що лиш одна душа гідна подиву. Для великої душі все менше від неї. Коли ось так бесідую сам із собою, з нащадками, то невже вважаєш це менше корисним, аніж коли б я вчащав до суду, відтискував свій перстень на табличках з заповітами, чи коли б у сенаті голосом та рукою підтримував пошукачів? Ті, що видаються бездіяльними, повір мені, зайняті великим ділом, про людське і водночас про божественне вони розмірковують. Але пора закінчувати й за своїм звичаєм дещо додати до цього листа. Знову ж таки, не з моїх, а з епікурових запасів. Ось що я нині прочитав у нього. Мусиш слугувати філософії, якщо хочеш пізнати справжню свободу. Хто піддався, довірився їй, той не ждатиме тієї свободи з дня на день, тут же буде вільним. Кажу бо, саме служіння філософії – це вже свобода. Можеш запитати мене, чому так багато гарних думок я беру в Епікура, а не у наших філософів. Запитаю в свою чергу й тебе, чому вважаєш, що ті епікурові вислови не є водночас спільними для всіх? І як багато поетів кажуть щось таке, що філософи або вже сказали, або саме їм належить це сказати. Не торкатимусь уже ні трагедії, ані нашої тогати. Остання, до речі, не цурається поважності, тому і є чимось середнім між комедією та трагедією. А скільки прекрасних віршів знайдеш у мімах? Скільки й у Публія зустрінеш такого, що випадало б виголошувати акторам на котурнах, а не на звичайнісіньких підошвах. Наведу один із тих його віршів, що пов'язаний з філософією, а заразом із тим, про що ми тільки-но говорили. Поет теж вважає, що випадковий набуток не наш набуток. Чим випадок утішив, не твоє воно. Пригадую, цю ж думку ти висловив іншим, значно кращим і стислішим рядком. Дарунком долі довго не натішишся. І ще ось, не обмину й його, чи не найкращий вислів? Що взяв, отдати доведеться будь-коли. Але я не вважаю, що мій борг погашено, я лиш повернув тобі твоє. Бувай здоров!